Привіт, ножова спільнота! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні, як обіцяв, покажу вам старшого брата ось цього маленького ножа. Відео в мене на каналі було, ви побачите 7228 і ось його старший братик, який в народі називають Рубіком. Це у нас SRM 7228L-GW. І, ну, він уже повноцінний великий ніж, 208 мм довжини. Ось такий, ось так в руці. Тобто, ну, настоящий кубик Rubik, точно. Давайте трошки я вам розкажу по характеристикам. Приїхав він до мене тиждень тому назад, я його вже трошки поносив, маю свої враження, з якими вам хочу сьогодні ними поділитися. Перше враження — це те, що коли ви достаєте ніж з коробки, це просто вау, тому що ви його берете і відчуваєте, що це якісна, повноцінна, така висока дизайнерська річ, яка дуже класно зроблена. Я завжди дивлюся по мікрофасочкам. Якщо мікрофасочки зняті, ось тут кругом все акуратно, тобто люди дуже багато часу уділяють деталям цього ножа. Дивіться, тут у нас вже повноцінні лайнери, бачите, перфоровані, ніяк на цьому ножі смужечки, довша кліпса, тут у нас вже логотип, на цьому ножі у нас логотипу немає, вже логотип у нас на осьовому. Ну і далі я забалакався, давайте все ж таки по характеристикам. Буду називати вам характеристики і заразу свої враження. Дивіться, 208 повна довжина ножа. Лягає в руку повноцінна. На великій у мене рука маленька, але в великій руці ніж буде виглядати дуже класно. У складеному стані це у нас виходить 120 повних міліметрів. Тепер по лезу. Лезо у нас із сталі VG-10. Японська сталь. Зараз її роблять, вже ставлять на ці ножі 8 хром 15. Це по характеристикам споріднена сталюка, але ножі з VG-10 скоро стануть, я думаю, раритетними. Клиночок у нас товщиною 3 мм. Спуски від обуха. Фактично маємо два доли. У нас вертикальний Satin, Satin дуже такий мелкий, тому відбитки пальців будуть на лезі залишатися. Майте це на увазі. В общем, постійне бажання протерти ніж у вас буде виникати. Далі відкриваються зашпіньки.
Тут у нас повної довжини 88 мм, ріжучої кромки 86 мм. І за рахунок того, що шпеньки з'їдають частину ріжучої кромки, у нас десь повних 80 мм робочої кромки. Тобто то, що буде у вас різати і не заважати. Тобто ніж не дуже, так сказати, довгий. Наприклад, у нас у Багаута 82 мм ріжучої кромки, і вони повноцінні. Ширина клинка у нас 29 мм. Спочатку хотів порівняти його зі своїм кодом четвертим, тому що, ну, вважаю, що це такий великий потужний ніж. Але навіть він, у нього лезо вужче. А ось на Voyager лезо майже такої ж ширини. Тобто, якщо отак прикласти два ножа, то ви бачите, що Voyager і Rubik, вони по ширині леза майже однакові. Тому дійсно лезо у цього ножа товстеньке, широченьке і таке, ну, дійсно Rubik. Тобто цим ножем можна <laughs> дійсно рубати. Далі, зведений ніж. Часто питають зведення. Ось тут у мене 0,5 я наміряв, тут 0,45, тут на животику 0,5 і тут 0,96, майже міліметр. Подивіться, який потужний у ножа кінчик. Кінчик дуже товстенький. Ось тому, ну, можемо сказати, кінчик такий не дуже різачок, але він такий колупастий. Ну і тут у нас зліва SRM, Strafe Ready for More, будь готовий до більшого. Тут у нас номер ножа, тобто його 7228L, GW, сам номер заводський ножа, SRM і назва сталі. Назва сталі. Насічки такі крупненькі, ну, доволі цупкі, при роботі нормальні. В общем, палець впирається, не ковзає. Далі, поїхали по наруків'ю. На руків'ї у нас із G10 жовто-чорного кольору. Поєднання дуже класне, красиво, ще чорний із синім і червоним виглядає дуже круто. У нас тут, ще раз повторюсь, повноцінні перфоровані лайнери. Тут у нас замочок Ambi Lock, тот же самий Axis, дуже плавний м'який ход, я нічого не регулював, нічого не крутив. Тобто ніж за рахунок того, що у нас в осьовому здесь латунні тефлонові шайби, тобто такий сендвіч тефлоновий ближче до леза, ніж я розбирати не буду, чесно кажучи, геморойно. Що з цим ножом геморой розбирати, забирати, що з тому. Тобто, якщо ще розбирати, то тут буде 20 хвилин самого відео. Так, квадратна така структура.
Угловата структура. І дивіться, у нас чорний бекспейсер теж G10. В руці зручно, але строгати їм буде не дуже зручно, тому що, ну, не кругленька, будемо так сказати, не кругленька у нас руків'я, тобто буде оце все впиратися в руку. Дуже гарний темлячний отвір. Дивіться, гарно завальцьований і дуже чітко отут фасочки зняті. В общем, дуже класно. Далі, кліпса, якою вони всі пишаються, отак її натискаєте, і вона вискакує з зацепів, і можна переставити на цей бік. Я на минулому відео на маленькому ножі це показував. Давайте трошки порівняємо з іншими ножами, які я хочу вам показати, для того, щоб ви розуміли <coughs> якісь характеристики габаритні. Так, ну, по-перше, з невеличкими, які у нас мають Axis локи. Benchmade 940, 535, тобто ножі фактично по розмірам. Хоча я вважаю, що оце ножи EDC-шний маленький, це такий крупний ніж, але, ну, ось дивіться, ось так. Вага йому 112 грамів, не сказав, і коштує він 56-57 доларів на сьогоднішній день, то за 2200-2500 можна придбати. Так, Аркона, мій любимий нож, подивіться. Ну, тут в основному форма леза мене цікавить. Далі, хочу порівняти з оцим ножем именно в плані кліпси. В плані кліпси. Тобто кліпса тут у нас блистяща і дивіться, якої пружності. Тобто вона така не дуже тверда. А на цьому ножі у мене титанова кліпса. І дивіться, який отут хвостик, загиб хвостика. На цій кліпсі і на цій. Ось так, подивіться. Я вважаю, що цей вигиб класно. Оцей вигиб прийдеться вам отак пальчиком відгибати, щоб надіти на кишеню. Те ж саме на Арконі. Дивіться, який вигиб класний. Тут трошечки вони так зробили. Ну, так. І хотів порівняти теж з двома ножами именно в плані леза. Оце мій робочий Ганзо. Я його якось знімав, і оце мій бак 110.
І покладу поруч Rubik. Ну, дивіться, проходив він у мене яблучний тест. Тобто яблучко почистити кожуру, розрізати навпіл і серединку вийняти. То цей ніж, звісно, проблемний в цьому плані за рахунок ось цього такого підйому і товстого кінчика. Звісно, і 10, і 110 бак, і цей ніж з цими задачами справляється краще. Ну, дешевше і краще. Тому, щоб не затягувати відео, я вам скажу, можна розсуждати дуже довго про те, який цей ніж класний, крутий, дизайнерський, супер-пупер. Якщо ви дійсно займаєтесь ножами, увлікаєтесь, у вас колекція, <clears throat> ну так як у мене, то купуйте. Ніж супер кльовий. Потримати його, поклацати, порелаксувати цим ножем — це просто супер, я вам чесно кажучи. Ну і тримаючи цей ніж в руках, ви дійсно отримаєте якусь таку насолоду, як вам сказати, душевний спокій, що ви маєте такий ніж в колекції. Але з практичної точки зору, якщо ви думаєте, що цим ножем ви заміните собі там крису або інший ніж, ну я вам скажу, не варто, тому що до цього леза, до цього животика вам прийдеться звикати. Незважаючи на те, що різ у нього просто обалденний. От, VG-10 це мікропилка, вона класно ріже, але їм тільки рубать, ну, вскривати пакети, не знаю, дуже так нужно нож задрати, щоб вскрити якісь пакети. По продуктам також він буде класно різати ковбаску, хліб, але щось виколупувати, вирізати, якісь окружності зробити не дуже зручно. Отакі мої враження. У кого такий ніж є, може хтось дивився відео про цей ніж, пишіть в коментарях, задавайте питання, я буду відповідати. Щось недорозказав, будь ласка, коментуйте, буду радий почитати. На цьому у мене все. Загальне враження, я вважаю, ми про цей ніж з вами склали. Пишіть. Всім гарного дня, до нових зустрічей, пока.